Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Боббі Фішера. Це не перше відео про Боббі Фішера, але я буду намагатися у всіх відео коротко розказувати про шахістів, які грали партію. Про Фішера я ще мало дуже що розказував. Роберт Джеймс Фішер – це одинадцятий чемпіон світу з шахів. Багато хто вважає його найвидатнішим шахістом за всі часи. Кажуть, що він сам от наодинці переміг весь Радянський Союз. Чорними в цій партії грав Лхамсуренгійн Мягмарсурен. Можливо, я наголос неправильно поставив. Хай вибачає мені цей шахіст з Монголії. Дивимось партію. Е чотири, Е шість, Д три, Д п'ять. Французький захист. Ось Д три білі зіграли рідкісний хід. І ще й грають кінь Д два, кінь Еф шість, Ж три. Не найкращі ходи за білих, ну я маю на увазі Ж три, Д три. І чорні можуть зіграти ось так от сильно, щоб вже в чорних була краща позиція. Ось як от відреагувати на хід Ж три найкраще, це Д Е побити. Наприклад, Д Е і Е п'ять. Так, щоб от коли слон вийшов на Ж два, він впирався в свого пішака. І ця позиція краща в чорних. Вже от них буде невелика перевага. В партії так не було, це п'ять, слон Ж два, кінь С шість, кінь Ж Ф три, слон Е сім, рокіровка, рокіровка, Е п'ять. Ось білі захопили більше простору, перейшли половину дошки. Кінь Д сім. Що це за позиція, які тут плани в сторін? Оскільки, оскільки білі зіграли Е п'ять, в чорних нема коня на Еф шість, білі будуть атакувати на королівському фланзі, можлива атака на чорного короля. Чорні будуть атакувати на ферзевому фланзі, їм дуже легко захоплювати там багато простору. То кожна з сторін буде намагатися досягнути переваги на своєму фланзі. Це рівна ігрова позиція, вона зустрічалась дуже багато разів, і гросмейстери так грали, і нещодавні є партії, бо дана партія гралася в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. І нормальна ігрова позиція.
Тура Е один, Б п'ять, кінь Ф один, Б чотири, А чотири. Ну, так як я і сказав, білі захоплюють простір на королівському фланзі, чорні на ферзевому. А п'ять, слон Ф чотири. Ну, пішак на Е п'ять важливий, важливий контроль поля Е п'ять. І ось білі багатьма фігурами захистили цього пішака. А чотири, А три. Тобто все ж таки за чорних, якщо хід чорних, їм добре зіграти А три. І тоді пішакові залишається два ходи до ферзя. Білі вирішили це не допускати, А три. Чорні побили Б А. Нормальний хід, але не найкращий. Ось тут напруга є. Кожен пішак може побити один одного, але це нікому не вигідно. Це не найкращий хід буде побити. Чорні мали би покращувати фігури, далі розвивати. Ось слоном вони ще не грали, слон бе сім. І якщо от білі грають, як далі в партії було, кінь Е три, кінь Д чотири. Ставили коня в центр. Кінь Д чотири, С Д, кінь Ж чотири. Звичайно, в чорних є здвоєні пішаки, але вони хороші, контролюють центральні поля. Білих є слабкість, відсталий пішак. Водночас білі фігури, слон, кінь вже близько до чорного короля. Ще білі ферзя можуть розвинути, може бути атака на чорного короля. Позиція досі рівна. Якщо от слон бе сім, ну чому білим погано бити на бе чотири? А Б, С, Б, і далі чорні грають А три, в них є небезпечний прохідний пішак. Тобто тут от ці пішки А і Б ніхто не хоче їх бити. Ні білі, ні чорні. Чорні все-таки побили, в принципі, нормальний хід, але не найкращий. Б А. Тут переважно як? Є напруга між пішаками, хто перший реалізує напругу, тому гірше. Ну, ось тепер буде гірше чорний. Але хід, ну, нормальний, це не помилка. Кінь А п'ять. Оце поганий хід. Поставили коня на край дошки, він ходів вперед немає. Я не розумію цього ходу, ну, ну хіба що чорні С чотири хочуть походити. Але, ну, потрібно розвивати фігури. Слон тура досі не ходили, тому нормальні ходи тура бе вісім поставили туру на відкриту вертикаль. Ну, чи слон бе сім, слона на велику діагональ поставили. А так ось чорні грають розвинутою фігурою другий раз. Кінь Е три, Ну, знову ж таки, чорні мають покращувати фігури, тура бе вісім добре виглядає. В партії було слон а шість. Не найкращий хід. Ось слон і кінь стоять з краю дошки, не в центрі. Слон аш три. Не найкращий хід за білих. Найкраще було кінь же п'ять. І загроза ферзь аш п'ять. Тобто вже розпочинати атаку на короля. Ось чорний слон і кінь, вони далеко від короля, тому білі можуть розпочати атаку. Слон аш три, де чотири. То чому чорні поставили так слона і коня? Щоб от грати це чотири, ну зараз це чотири грати погано. Білі грають де чотири. Білі ще більше закрили центр, і атака на короля стає ще сильнішою, тому що центр закритий. Ну, це три, так, щоб чорні фігури хоча б грали, а не просто впирались пішака на це чотири. Кінь же п'ять. Ну, а білі атакують короля. де чотири. Кінь еф один. Не найкращий хід. Найкраще кінь же чотири. Поближче до чорного короля. І кінь ось має ходи вперед. В якихось варіантах можна жертвувати фігуру і атакувати короля. Кінь еф один, кінь бе шість. Знову ж таки, чорні не найкращий хід зробили. Це чотири. Ну, можна би було походити це чотири. Якщо от врахувати, як далі в партії буде атака на короля, то чорним вигідно розмінювати фігури, відкривати лінії, в даному випадку відкривати більше ліній на ферзовому фланзі, щоб відволікти білих фігур від атаки на короля. Взагалі найкращий хід за чорних слон бе сім. То слон дійсно стоїть добре на великій діагоналі, контролює центральні поля, на коня нападає, поля біля білого короля атакує. Ну, дійсно, слон добре там стоїть. Кінь бе шість, кінь же п'ять. Нарешті поставили коня в атаку. Кінь де п'ять. Кінь в центрі стоїть добре. Напав на слона, контролює поле еф шість. Можливо, десь на це три походить. У нього є ходи, він щось робить там.
І слон де два. Тобто, по-простому слон під боєм і ним відступили. І ось слон обмежує коня. От всі ходи вперед. Переважно так правильно походити. І зараз нормально так походити, але не найкращий хід. Білі могли зіграти набагато агресивніше. Ферзь аш п'ять напали на мат. Ну, цей кінь атакує короля, можна розмінятись, слон же п'ять, слон же п'ять, але це дуже вже ризиковано виглядає. Чорні поля біля короля можуть бути слабкі, бо в чорних вже немає чорнопольного слона. Ферзь аш п'ять. Давайте захищаються від мату. Напали на коня, але білі й не думають ним втікати. Кінь аш два, кінь йде на же чотири в атаку. Ну, можна розмінятися. Кінь еф чотири, же еф, але далі десь і буде кінь же чотири. Білі продовжують атаку на короля. Або чорні давайте виграють фігуру. Аш же, аш же. Ну, як далі грати білим? Відкрилась крайня вертикаль H, туди можна би було добре десь туру перевести. Білі зіграють кінь же чотири з ідеєю кінь еф шість. Слон же два на велику діагональ і з ідеєю слон е чотири. Ну і кажу, туру перевести на вертикаль H, і чорні тут програють. Так, в партії не було ферзь аш п'ять, слон де два, слон же п'ять. Все ж таки чорні злякалися цього коня, розмінялися, але цей розмін, звичайно, вигідний білим. Ферзь де сім, ферзь аш п'ять. Ось нарешті ферзь атакує короля. Тура еф це вісім. Ну, яка ідея? Це те, що чорний король, от він зможе, спробує втікати від атаки. Але найкращий хід слон бе сім. Поставити слона на велику діагональ. Білим буде от до всього важче підключити білопольного слона до атаки. Тура еф це вісім, кінь де два. Було в партії, але це не найкращий хід. Найкраще кінь аш два, кінь же чотири, і потім є ідея кінь еф шість. Бо чорні поля біля короля будуть слабкі. Білих є чорнопольний слон. І пішак бореться за поле еф шість. Тому ось так було за білих найкраще. Кінь де два. А з де два кінь ось він не походить на же чотири.
Кінь це три. Це помилка. Ну, кінь контролює поле Е чотири, але він не контролює поле F шість. Так, квадрат біля короля. Дуже важливий, я не перший раз його в своїх відео малюю. Ось квадрат чотири на чотири біля чорного короля. Там нема жодної чорної фігури. Чорний король слабкий. Подивіться, всі чорні фігури розташовані на ферзовому фланзі. Тому чорним тут скоро буде мат. Білі хочуть атакувати короля, потрібно відволікати білих. Це чотири терміново на ферзовому фланзі відкривати більше ліній, намагатися міняти фігури. Слон еф шість. Ось вже жертва фігури. Буде атака на короля. Ферзь е вісім. Чорні слона не били. Давайте подивимося, що буде, якщо побити. Ж Ф, Е Ф. Ну, білі загрожують ферзь шість зіграти, ферзь Ж п'ять є хід. Якщо король еф вісім, то ферзь аш сім. Ну і далі мат. Тому втікає король на аш вісім, щоб ось десь можна було зіграти тура ж вісім, захищати короля. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати білим. Дуже гарний хід в цьому варіанті, так в партії не було. Слон еф п'ять. Створена загроза ферзь аш сім мат. Тому чорні мають бити слона, але тоді тура е сім. І такий хід, що з чорним хочеться плакати. Ну, це такий жарт. Звичайно, плакати не потрібно. Тобто напали на ферзя, напали на поле еф сім. Ферзь втік, тура еф сім. Тепер ферзь аш сім мат буде. І чорні мають віддавати ферзя. Ферзь еф сім, тура же вісім, захистились від мату, кінь еф три. Тобто по матеріалу тут в чорних не все так погано. Ферзь за туру, слона і коня. Але основне в чорних слабкий король. Білих є небезпечний прохідний пішак, ось білий кінь підключається до атаки, то чорні тут програють. В партії був хід ферзь вісім. Зараз хід білих, подумайте, що тут грати далі.
Ну, білі мають продовжувати атаку, енергійні атакуючі ходи робити. Ферзь же п'ять – це помилковий хід. Звичайно, чорні не будуть грати же шість, так чорні поля стають слабкі. А є хід ферзь еф вісім. Ось захистились від мату. Тобто чорні поки не ослабляють пішакову структуру. Правильний хід кінь е чотири. Тобто кінь може походити на же п'ять, подумати на еф шість походити, на де шість з подвійним ударом. Багато ідей. Чорним бити коня не дуже хочеться. Наприклад, кінь е чотири, тура е чотири і тура робить ліфт, підключається до атаки. же шість було в партії, ферзь під боєм. Ну, якщо грати ферзь аш шість, напали на мат, так можна зіграти ферзь еф вісім, захистились, відступили, білі ферзь же п'ять. Так можна зіграти було, все нормально. В партії було ферзь же п'ять зразу. І тепер побили. Кінь е чотири, тура е чотири. С чотири. То ось, нарешті чорні зіграли С чотири, намагаються відкрити ферзовий фланг, відволікти білих. Але вже пізно білі виграють. Тут дуже багато ходів за білих. Подумайте, як зіграв Фішер. Ну, можна просто побити пішака, ДЦ, але Фішер іде ставити мат, тому аш п'ять. Ну, білі могли, тобто, побити пішака, а потім грати аш п'ять. Це Д. Знову ж таки, за білих хороші ходи – це побити пішаків. Білі вже можуть нікуди не поспішати. А після того, як побити пішаків, грати тура аш чотири. Фішер вже зіграв тура аш чотири. Так, до речі, гарніше виходить. Такий от мат буде, як в партії. Фішер зіграв гарніше. Давайте чорні б'ють ДЦ. Ось тура на вертикалі H, яка створена загроза. H G. Звичайно, не H G буде мат. Б'ють F G. І тепер тура аш сім. Жертва. Давайте чорні поб'ють. Тоді мат. Ферзь аш вісім, король еф сім, ферзь сім мат. То тура загрожує пожертвувати на аш сім. Тому чорні зіграли тура аш сім, захистили поле аш сім. Хід білих. Подумайте, як продовжувати атаку.
В білих багато ходів є. Давайте от не самий хороший ферзь аш шість, тому що чорні грають ферзь еф вісім. Найкращий хід, отак, що от білі найшвидше виграють, це слон жэ чотири. Але тут варіанти будуть такі, як от схожі дуже з партією, тому ми поки їх дивитися не будемо. В партії був хід слон жэ два. Хитрий хід, подумайте чому він був зроблений, точніше, я от скоро покажу чому. Де це побили чорні. Ось є пішаки прохідні, вони небезпечні, дуже небезпечні, але чорному королю буде мат. Отепер от подумайте, як атакувати короля. Ну, бити аш же неправильно буде еф же, і чорні захищають короля по сьомій горизонталі. А після ходу слон же два тепер можна грати ферзь аш шість. Напали на мат, чорні, звичайно, захищаються, ферзь еф вісім. І тепер подумайте і скажіть останній хід в партії. Партія закінчилась гарно жертвою ферзя. Ферзь аш сім і чорні здалися. Чому вони здалися? Ну, якщо Фішер жертвує ферзя, потрібно одразу здаватися. <laughs> Ну, це жарт, не одразу здаватись, треба варіанти розрахувати, але тут все дуже просто. Король аш сім, аш же. Ну, якщо король же вісім, то аш вісім мат. Якщо король побив, тоді слон е чотири мат. То ось, чому білі грали слон же два, що був хід слон же чотири, слон е чотири і мат. За штрих, звичайно, мату не було слон еф п'ять. Ось такий б міг мат бути. Шкода, монгольський шахіст до мата не зіграв. Про підсумок партії. Ну, ось у нас така позиція була. Пішак на е п'ять. І білі мали атакувати короля, і білі грали значно краще, і тому така атака вийшла. Якби чорні грали правильно на ферзовому фланзі, було б в них все добре. А так чорні розставили, розставили фігури всі на ферзовому фланзі, далеко від короля.
Фішер міг зіграти ще краще, але він все одно молодець, хороша його партія, відома. Ось така важлива позиція. Чорний король сам. Всі чорні фігури на ферзовому фланзі. І далі вже ось за допомогою жертв фігур білі виграли. Просто ось білі перевели фігури поближче до короля. Відкриваємо лінії. Звичайно, знайшлася ще комбінація. Ну так завжди в шахах буває. Якщо ти граєш правильно, робиш хороші ходи, в тебе гарна позиція, і з хорошої позиції виникає комбінація. Ось жертва ферзя, і чорні здалися. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.